Ступені порівняння прикметників. Якісні прикметники мають вищий і найвищий ступені порівняння. Вищий ступінь порівняння означає, що в якомусь предметі більше чи менше певної якості, ніж в іншому. Наприклад, Сашко нижчий за Льоню. Людина міцніша за кремінь і слабша за мушку. Вищий ступінь порівняння має просту і складену форми. Проста форма утворюється за допомогою суфіксів «ш» та «іш». Наприклад, смачний – смачніший, рідний – рідніший, довгий – довший, солодкий – солодший. Від деяких прикметників форми вищого ступеня порівняння можна утворювати за допомогою двох суфіксів «ш» або «іш». Наприклад, тихий – тихший і тихіший. При творенні вищого ступеня порівняння відбувається чергування. Кінцеві приголосні основи г, ж, з при поєднанні із суфіксом ш змінюються на ж, ч. Наприклад, дорогий – дорожчий, дужий – дужчий, близький – ближчий, низький – нижчий. Приголосний с при поєднанні із суфіксом ш змінюється на щ. Високий – вищий. Деякі прикметники утворюють вищий ступінь порівняння від прикметників з іншим коренем. Наприклад, великий – більший, малий – менший, гарний – кращий, поганий – гірший. Складена форма вищого ступеня порівняння утворюється за допомогою слів більш або менш. Наприклад, смачний, більш смачний або менш смачний, дешевий, більш дешевий або менш дешевий, глибокий, більш глибокий або менш глибокий. Такі форми, як більш смачніший або більш дешевший, вживати не можна. Треба говорити більш смачний, більш дешевий. Найвищий ступінь порівняння вказує, що в якомусь предметі певної якості найбільше або найменше. Наприклад, пряма дорога найкоротша, найкраще зерно ховається на дно. Найвищий ступінь порівняння має також просту і складену форми.
Проста форма найвищого ступеня порівняння утворюється додаванням до форми вищого ступеня префікса «най». Наприклад, смачний, смачніший, найсмачніший. Молодий, молодший, наймолодший. Малий, менший, найменший. Дорогий, дорожчий, найдорожчий. Складена форма найвищого ступеня порівняння утворюється за допомогою слів найбільш або найменш. Наприклад, смачний, найбільш смачний або найменш смачний. Короткий, найбільш короткий або найменш короткий. Такі форми, як найбільш коротший, найбільш дешевший, вживати не можна. Треба говорити найбільш короткий, найбільш дешевий. Найвищий ступінь порівняння прикметників можна також утворювати додаванням до вищого ступеня слів за всіх або над усе. Наприклад, сильніший за всіх, дорожчий над усе. Для підсилення значення найвищого ступеня порівняння прикметників додають префікси як, що, як наймолодший, що найсміливіший. Такі форми, як самий розумний, самий кращий, в українській мові не вживаються. Треба говорити найрозумніший, найкращий. Не мають ступенів порівняння якісні прикметники, які виражають сталі ознаки. Наприклад, німий, сліпий, лисий, мертвий, жонатий. Означають масть тварин, наприклад, вороний, гнідий, буланий, чалий. Означають колір і утворені за кольоровою схожістю до інших предметів, наприклад, вишневий, малиновий, оливковий, шоколадний. Мають префікси та суфікси, які вже вказують на певну міру якості, наприклад, предобрий, завеликий, архімудрий, маленький, чорнісінький, здоровенний, старезний, загребущий. Мають суфікси ав, яв, уват, юват із значенням неповного вияву ознаки, наприклад, жовтавий, чорнявий, білуватий, синюватий. Ступенів порівняння не мають більшість складних прикметників, наприклад, чорноокий, білогривий, прутконогий.